Баскетбольний клуб «Тирлич» знову довів, що на сьогоднішній день йому немає рівних. У матчах півфінальної стадії коломияни не мали особливих проблем із гостями із Рівного, Львова та Чернівців. Тепер на наших спортсменів чекають вирішальні матчі першості України. Коломийські спортсмени налаштовані на перемогу.
У Коломиї вже вдруге проходить півфінальний турнір з баскетболу серед команд першої ліги. Цього разу баскетбольний клуб «Тирлич» підійшов до ігор у ролі явного фаворита. Команда здобула двадцять перемог у двадцяти іграх. Тому у півфінал потрапила вже із золотими очками. Тобто коломияни були позбавлені гри з командою Чернівців, яку з легкістю обіграли у регулярній першості. У перший день турніру тирличани легко, як то кажуть, на одному диханні здолали рівненську команду. Причому рахунок був переконливим – сто на п'ятдесят три. Президент клубу Роман Бортейчук зазначив, що він задоволений грою своїх підопічних.
Перед нами стоїть задача в кожній грі перемагати.
Команда вже хоч сьогодні готова грати у вищій лізі, а от чи місто готове до ігор такого рангу, меценат не впевнений.
І, звичайно, що сьогоднішній, сьогоднішній перед нами стоїть задача в кожній грі перемагати. І, звичайно, що сьогоднішній, сьогоднішньою грою я дуже задоволений, так як не тільки великий розрив рахунку, але вже видно е, непоганий малюнок ігри. Видно, що хлопці викладаються на всі, віддаються повністю е, на площадці. І це свідчить про те, що команда цього року має бути у фіналі чемпіонату України першої ліги, це як мінімум.
Щасливий, що в Коломию повертається великий баскетбол. Ми вже за останні два роки другий раз приймаємо турнір такого рівня, півфінал, це такого в Коломиї ще не було. Маємо височезного рівня команду. Це є початок відродження баскетболу.
Приїхав на півфінальні ігри і голова Асоціації баскетболу Західного регіону України Олександр Пазичук. Він зазначив, час виступів на всеукраїнському рівні довела, що на сьогоднішній день є однією з кращих у першому дивізіоні, а тому буде гідно дивитися і у вищолігових матчах.
Хочеться зразу відзначити хорошу організацію турніру. Хочеться зразу відзначити хорошу організацію турніру. Проходить на досить хорошому, високому рівні. Так само, як і ігри. Я дивлюся, накал боротьби, ну, напевно, не уступав би фінальним іграм. Я пригадую кінець дев'яностих, коли вперше з'явилась команда Коломиї на баскетбольній карті Західного регіону. Але, на жаль, тоді був маленький зал, були проблеми, але хлопці їздили, грали, змагалися. Багатьох з них я пам'ятаю ще маленькими. І доказали, що місто Коломия заслуговує на хорошу команду.
Вже наступного дня коломияни знову ж таки з легкістю здолали львів'ян. І тепер у ролі фаворитів гратимуть у фіналі ігор першої української ліги.